Привіт, друзі! З вами Олександр Гринець. Попередні декілька стрімів були такі досить жорсткі, з уклоном в філософію. А сьогодні я скажу, що, знаєте, сьогодні субота, і я хочу звернутися до тих, хто сидить у тиші і не знає, як жити далі. І хаос навкруги, і новини такі, що хочеться там кудись сховатися чи вкоротити що-небудь, да, там. І, можливо, тиждень був важкий, і в багатьох він був важкий. Можливо, хтось втомився не від роботи, а від життя, таке теж буває. І хтось не хоче прокидатися завтра, бо в цьому не бачиш ніякого сенсу. І я не можу дати вам пораду там усміхнутися чи сказати, що все буде добре, бо це не завжди правда. Ну, не завжди буває добре, не завжди буває добре всім, і не в кожного буде добрий день, але сьогодні, може, якщо в тебе виникла така спокуса здатися і щось зробити там таке, що закінчить всі ці, не знаю, з своєї точки зору беззмістовні такі вправи, да, зроби завтра, не сьогодні, почекай до завтра, бо саме вночі вони ж приходять найтемніші думки, коли ти втомлений, коли ти один, коли ти відчуваєш в суботу ввечері самотність там, да. І саме зараз здається, що нікого немає поруч, і що ніяких шансів нема, що тебе не чують і життя твоє нікому не цікаво. Ну, по-перше, воно найбільш цікаво для тебе, і ти дожив до цього моменту, і ти натиснув плей на цьому відео, наприклад, да, або дивишся, і ти ще шукаєш, і ти ще тут. Іноді цього достатньо. От, іноді це ознака того, що ти продовжуєш жити, в тебе стало сили продовжувати жити. Ну, як я казав в попередньому відео, в 15:25 ми змінюємося, бо щодня вбираємо якісь знання, досвід, новизну, з віком застигаємо, і нам здається, що все зрозуміло, що вже все ясно, але це пастка така, бо життя продовжується, і навіть у 40, 50, можливо, в 60, я не знаю, що буде в 60, але не тоді, коли ти змушуєш себе рятуватися, бо хочеш опустити руки і здатися. Дай собі ще один шанс побачити ранок. От завтрашній ранок. Я не знаю, що буде завтра. Я не знаю, яким буде це завтра, але я знаю, що, можливо, завтра буде можливість зробити. Можливо, піти на прогулянку, можливо, зателефонувати тій людині, з якою давно не говорив і якось не наважився. Можливо, просто зробиш чай чи каву, увімкнеш улюблену музику, чи сядеш в навушниках і побудеш з собою. Це і є життя.
Тому що, ну, не завжди бувають глобальні прориви, от. Ну, не завжди бувають успіхи, не всі мрії збуваються, але якщо хочеться здатися, не спіши це робити сьогодні. Завтра буде ще один день, ще один шанс, не на щастя, можливо, не прийде воно щастя завтра, але буде можливість на рух. І, можливо, не буде успіху, і, скоріш за все, раптового успіху не буде, а буде присутність твоя, і ти ще тут. І це вже, ну, немало, це вже нормально. І, в принципі, от ти дивишся моє відео, і ти не один означає, є люди, які знаходяться в такій самій ситуації. І іноді, ну, буває, да, так тихо, спокійно, і пафосу нема. От. І тому я прошу, що, і нагадую, що доживи до ранку, ляж спати сьогодні. Вже як буде, так буде. Завтра буде новий день. Якщо доживемо і побачимо ранок, то, можливо, будуть якісь нові можливості. Дай собі шанс, можливостям шанс, дай шансу шанс. От. На сьогодні все, і будемо сподіватися до нових зустрічей.